Привіт усім! Час Present Perfect у запитаннях використовується, коли нас цікавить, чи відбулося щось у минулому і як це пов'язано з теперішнім моментом. Головне, на що потрібно звертати увагу, це результат або досвід, а не точний час події. Запитання у часі Present Perfect ставляться для того, щоб дізнатися про досвід, а саме, чи має людина певний досвід. Також ці запитання дозволяють нам дізнатися про завершену дію, тобто чи вже щось зроблено. Також за допомогою цих запитань ми дізнаємося про зміни або наслідки. Наприклад, ти коли-небудь рятував когось із палаючої будівлі? Have you ever rescued anyone from a burning building before?
Have you ever rescued anyone from a burning building before?
Дане питання стосується досвіду у житті. Неважливо, коли це було. Просто був такий досвід чи ні. Або ось такий приклад. Ти вже був тут раніше? Have you been here before?
Have you been here before?
У цьому прикладі людина цікавиться, чи знайоме це місце, а отже, чи є такий досвід до цього моменту. Або ось такий приклад, який стосується змін до цього моменту. Що ти маєш на увазі впізнавальне? Вона змінилася? What do you mean recognize her? Has she changed?
What do you mean, recognize her? Has she changed?
Або ось такий приклад запитання, який стосується результату зараз, тобто уже прийнятого рішення. Він вирішив оприлюднити це. Has he decided to go public?
Has he decided to go public?
Щоб зрозуміти, коли і чому ми використовуємо Present Perfect, давайте порівняємо його з запитаннями у Past Simple та Present Simple. Запитання у часі Present Perfect використовується, коли нас цікавить, чи відбувся певний досвід або зміни, які мають значення зараз без уточнення, коли саме. Наприклад, ти коли-небудь був в Парижі? Have you ever been to Paris?
Have you ever been to Paris?
Запитуючи саме таким чином, людина цікавиться фактом досвіду, не конкретним періодом чи моментом у житті, а виключно фактом досвіду. Запитання у Past Simple використовується, коли запитуємо про конкретну подію, яка відбулася в минулому, і часто з уточненням часу. Наприклад, ти ходив до кімнати Джен вчора ввечері. Did you go to the Jen's room last night?
Did you go to Jen's room last night?
У даному запитанні є чіткий час – вчора ввечері, і дуже чітка дія. Дія відбулася в минулому і вже завершилася, і тому цей час past simple. Запитання ж у Present Simple використовується, коли говоримо про звички, факти та регулярні дії. Наприклад, куди вона зазвичай ходить? Where does she usually go?
Where does she usually go?
Дане запитання стосується того, що відбувається постійно або з певною періодичністю. Отже, підсумуємо. Питання у Present Perfect використовується, коли ми цікавимося досвідом, результатом або змінами, які мають значення зараз. І неважливо, коли це сталося. Час Past Simple вживається для запитань про конкретну подію в минулому, час якої відомий або уточнюється. А час Present Simple служить для запитань про звички, регулярні дії або факти, те, що відбувається регулярно чи постійно. Таким чином, вибір часу залежить від того, яке питання ви плануєте поставити. Це буде про досвід, конкретну минулу подію чи звичку або регулярні дії. Запитання в Present Perfect завжди розпочинаються з допоміжного дієслова have або has, після якого буде йти підмет, а потім основне дієслово у третій формі. Have використовується для займенників I, you, we, they або з підметами, які відповідають цим займенникам. Has використовується з he, she, it. Що означає третя форма дієслова? Для правильних дієслів це додавання суфіксу ed у кінці, а для неправильних дієслів це третя форма. Але якщо у питаннях буде використовуватися питальне слово, наприклад, what, where, when, в такому випадку питальне слово ставиться перед have або has. Наприклад, ви закінчили завоювання? Have you finished the conquest?
Have you finished the conquest?
У даному запитанні допоміжне дієслово have, оскільки займенник you. А основне дієслово, яке використано у даному запитанні, є правильним, тому утворене з допомогою додавання суфіксу ed. Наступний приклад. Вона зверталася до лікаря. Has she seen a doctor?
Has she seen a doctor?
Допоміжне дієслово has, оскільки займенник she. Основне дієслово seen – це третя форма неправильного дієслова see. Або ось такий приклад. Вони відвідували тебе. Have they been to see you?
Have they been to see you?
Допоміжне дієслово have, оскільки у даному запитанні використано займенник they. Been – це третя форма неправильного дієслова be. Або ось такий приклад з питальним словом. Чому вона зробила це? Why has she done this?
Why has she done this?
У даному запитанні є питальне слово, тому воно виноситься на початок запитання. Для часу Present Perfect є притаманні прислівники. Вони допомагають передати значення досвіду, нещодавних подій або дій, що мають результат зараз. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Прислівник just має таке значення як щойно. З його допомогою вказують на дію, яка щойно або нещодавно відбулася. Наприклад, я щойно закінчила читати Анну Кареніну. I've just finished reading Anna Karenina.
I've just finished reading Anna Karenina.
Або ось такий приклад у запитанні. Ти щойно їв, любий? Have you just eaten, honey?
Have you just eaten, honey?
No.
Ви щойно склали іспит? Have you just passed the exam?
Have you just passed the exam?
Прислівник already має таке значення як вже. Вживається з часом Present Perfect, коли дія вже завершена і, можливо, навіть раніше, ніж очікувалось. Наприклад, ну, вона вже це зробила. Well, she has already done that.
Well, she has already done that.
Де хлопці? Вони вже пішли? Where are the boys? Have they already left?
Where are the boys? Have they already left?
Ви вже почали навчатися самостійно? Have you already started learning on your own?
Have you already started learning on your own?
Absolutely.
Прислівник yet зазвичай ставиться в кінці речення. У запитаннях має таке значення як вже, а у запереченнях ще ні. Наприклад, Вікторе, ти вже закінчив? Have you finished yet, Victor?
Have you finished yet, Victor?
Ти вже поїв? Have you eaten yet?
Have you eaten yet?
Я ще не закінчив. I haven't finished yet.
I haven't finished yet.
Коли ви будете запитувати про досвід, вам знадобиться такий прислівник, як ever, який має таке значення як коли-небудь. Наприклад, ти коли-небудь був в Італії? Have you ever been to Italy?
Have you ever been to Italy?
Ти коли-небудь чув про стукіт, чоловіче? Have you ever heard of knocking, man?
Have you ever heard of knocking, man?
З допомогою прислівника never, який має значення ніколи, утворюють заперечення, тобто показують, що дія ніколи не відбувалася. Наприклад, я ніколи не намагався тебе поцілувати. I've never tried to kiss you.
I've never tried to kiss you!
Ти ніколи не куштував цього свіжого лампетера. Have you never tried that fresh lampeter?
Have you never tried that fresh lampeter?
Before має таке значення як раніше. Використовуйте, коли будете говорити про досвід у будь-який момент до теперішнього. Наприклад, я бачила цей фільм раніше. I've seen this movie before.
I've seen this movie before.
Ти вже телефонувала за цим номером раніше. Have you called the number before?
Have you called the number before?
Якщо питання у Present Perfect ви розпочнете зі слів how long, як довго, в такому випадку ви будете будувати запитання, що стосується тривалості дії до теперішнього моменту. Наприклад, як довго ти тут живеш? How long have you lived here?
How long have you lived here?
Як давно ти знайома з цим хлопцем? How long have you known this guy?
How long have you known this guy?
Since має таке значення як з, тобто з якого часу. З його допомогою вказуємо на початок дії, яка триває до теперішнього часу. Наприклад, я живу тут із 7 років. I've lived here since I was 7.
I've lived here since I was 7.
І з яких це пір ми вирішили робити те, що нам кажуть? And since when have we decided to do what we are told?
And since when have we decided to do what we're told?
У стверджувальних реченнях since вказує на початок дії або зміни, яка триває до теперішнього моменту. Але у питаннях часто додають слово when, щоб зробити наголос на тому, що ця зміна виглядає несподівано, дивною або новою. З яких це пір тобі потрібно просити мого дозволу, щоб щось мене запитати? Since when have you had to ask my permission to ask me something?
Since when have you had to ask my permission to ask me something?
Друзі, на сьогодні це все. Ми розібрали, як ставити запитання у Present Perfect і які слова-маркери часто вживаються саме із цим часом. За мікрофоном з вами була Олена. Запитання пишіть у коментарях. Почуємося у наступних відео. Практикуйте свою англійську та не бійтеся помилятися.